Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І сьогодні в нас е, Джуджу тролей, Джуджу тролей. Нажимаємо це завдання прийняти. І нам потрібно <clears throat> збирати цих джуджу тролей якихось вісім штук. Якийсь тотемів чи що воно таке, не знаю. Коротше, зараз побіжимо, подивимося, де їх збирати і з кого вибивати. Друзі, от з таких тролей нам потрібно набивати, набивати вісім цих ітем предметів.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Куди побіг? Воно стоїть.
Надо подождать.
От джуджу цих. От таких ітем предметів нам потрібно вісім штук. Так що навбиваємо зараз їх. Ладно, продовжимо після того, я їх всіх роздобуду. І далі, куди їх потрібно буде віддати, подивимось. Друзі, набили цих вісім джуджу тролей, <coughs> вісім ітемів. Тепер відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно їх віднести. Їх потрібно віднести до того самого ен пі сі, де ми їх, де ми і розпочинали це завдання.
Друзі, от ми привели до цього самого N P C, де ми брали завдання. Розмовляємо з ним, вибираємо завдання наше, яке ми виконуємо, і нажимаємо продовжити. Далі нажимаємо, ну, вибираємо награду і нажимаємо закінчити. Все. Завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Пока.